Доброго ранку, друзі. Сьогодні в мене конкретний рекорд по запізнюванню. Ось зараз вже 7 хвилин, а я тільки виїхала. О, а мені півгодини їхати, не знаю. Сьогодні я запізнилася, мабуть, серйозно. Ай. Проспала. Мама мене не поставила цей будильник. Мама мене розбудила 7:30. І мені так собі приготувати щось з собою взяти, душ, одягтись, собачок ще покормила. Ну, не повністю Лізу прийшлося підняти, бо одна довго їсть. Отож за нею я почала там сидіти з нею, і отож запізнююсь тепер. А вона теж хотіла їсти, бігала там. Ну так вона сама не їсть, треба її, як то кажуть, кормити. Тоді вона їсть. Вона любить, щоб її повмовляли. Ну, кушай, ну, Діксі, ну, будь ласочка. А потім по одній крупінці давали. Ні, ну то коли вона їсть там рис з куркою чи щось таке, що їй смачне, <coughs> Sorry, то вона їсть. Но все одно треба поряд сидіти. Ох ти ж, господи, все. Почала рахувати світлофори. Мама рідна, ну що це таке? Тут стояти і стояти. My gosh. Ладно, sorry, що я нию. Дивіться, яке там все червоне знову. До нас коли-небудь повернеться наша планета? Чи ми вже на Марсі? Кожного дня оце червоне. Колись я дивилась оці якісь фантастичні фільми про Марс, так там було червоне. І тепер у нас червоне. Ладно, всім гарного дня.